Так, всім привіт. Що ми? Досіяли. Пшеничка 14 днів. Да, 14, ото тільки-тільки починає поле зеленіти. ЮМС пече, дядько, а ми що? А ми теж печем орати. Трохи вже пізніше виїжджаю, бо непогана оранка виходить, бачите, по сої. Непогана. Їду там доорувати, як сказати, жнива. Жнива я колись почав орати, була посуха і кинув. Там я отломив леміша, і плужок більше туди вже не ліз, і я його покинув. Їду його доорувати. Дядько Льонька зараз батьком заправляється, пече там по сої дискувати в одну площу, а я догорати. А якщо ще все встигне, то батько ще вчепить оприскувача і пшеничку інсектицидом покропити. Бо тако, якщо ми вчора травили мишей, коротше, як по пшениці йдеш, всякої багато, всякої мошки взлітає. Злакової мушки я не замічав, але всякої молі, всякого багато чого взлітає, то треба, певно, що попрацювати з інсектицидом. То й так. Сьогодні все дуже бурно, все на кучу. Тут теж ото наша пшениця посіяна тиждень назад. То ще її, вона тільки, тільки клюнулась. Та й так. То доїдемо вже до поля, там будемо підключатися, пробувати. Бо я прицепа вже заговорююся. Плужка підчепив трошки по-інакшому там. Я чіпляв по-інакшому, а то вже по-інакшому. Коротше, не буду розказувати, як там. Но причепив я інакше і будемо пробувати, бо так як він був чеплений, типа настроєний мною, то його якоби трошки тако вело в ту сторону, виходить. А зараз ми побачимо. То так, що печем. Так, отут. Брила. Бачите, я отут плужка пробував, приїхав тоді. Це було горалося, я його кинув, бо леміша. Леміша тут зламав, поїхав я другій площі орати. І тут я ото приїхав.
І бачите, плужка опустив, а він, коротше, воно вже тут і підзаросло трошки, але вже засохло. Зараз заорем. Ну, зараз будемо пробувати. Трошки вже плужок підіржавів, зі жнив. Я його не мазав, що його вже було мазати? Так. Ну все. З Богом. Тут мені він заліз, там він виліз, і ото я покинув. То зараз ще нарию тут. Тут, бачите, от тоді орав, плужок виліз. Та й все. Зараз йду поки що другою. Як сказати, просто... А, тут ото дорога була вкатана. Бачите, одна полоса, і ото ось тут я зламав цього леміша. Обламав. Ото я їхав. Спочатку не поняв, я думав, що він мені виліз просто. Але він не виліз. Дивіться, навіть плужок зараз не лізе. Тут дорога вкатана була реальна. Ну, що зробиш? А є там ще такі поля, де там повкатували дорогу таку. Як сказати, пшениця не оброблена земля. І по тій землі, по тих паям там понаїжджували, поробили такі дороги, що просто...
Дивіться, які тут хащі виросли в долинці. О! Дивіться ну! Хазяїн вибіг. Молодець. Він мишей мені ловить. Так, згадав. Сьогодні ж свято. Вітаю Дмитрів, Дмитровичів, щоб були крепкі, здорові. Ну і миру й добра вам. Всього самого найкращого. Згадав, бачите, забувся, а то згадав. Ну що, орем? Що в нас виходить? Ось так в нас виходить. От його гривки получаються чого? Бо хожу над борозною. Получається, під'їжджаю ближче до борозни. Перший переплужник мало бере землі. І отаке оставляє, ну, чубчика такого. Де от ходжу далі, закидає все. Ну, я з цим нічого не зроблю. Хожу над борозною. А так є в плані його переробити, щоб він ходив у борозні. От дивіться, я зараз йду далеко. Я думаю, так, тут ще не витерте. Бачите, чуба нічого не оставляє, я думаю, видно. Земля одійшла, бомба, те, що отам я горав. Ой. Як згадаю, то аж тошнити починає. А тут просто ідеально. Для мене то ідеально. Те, що той чубчик остається, то не критичне вообще. А так, ораночка йде. Хожу 2,2. Перечепив я плужка, так як я говорив, по-інакшому. І плужок почав іти рівно, рівно за трактором. Так получалося, що хто його вело, так от чуть вбік. Не сильно, але виходить, захват плужка був більший. Бо його зносило, типа, нахиляло крепше, то виходить, захват плужка був більший. Ну, а це нагрузка на трактор, виходить, так 5 корпусів. А як він ще так чуть-чуть вивертався, то він вже, виходить, ще більше брав землі. Захват більше в нього був. Не набагато, але був. А так, Так, бомба. Дзеркало не опускається, треба припідніматися. Дядь Льонька поїхав, дискує. Так. Берегом вискочу, покажу, що виходить. Ось так то виходить. Ось так. Ось так. Не знаю, чи видно, чи не видно. Може й видно. Ось такий то вигляд. Ось так ореться. Глибину така, як мені треба, така і є. Ось така глибина. Це у нас во. Міряти там не буду, нікому нічого доказувати не буду. Воно мені для мене підходить, мені так як треба, так я і ору. А там як комусь мілко глибоко, то мені без різниці. Так, ось так то виходить. Трохи що я? Вінта я крутив. Підкрутив я вінта, бо тут, от як я йшов, ось як видно. Бачите? Перепад. Получається, що задній корпус брав більше, а задній корпус брав більше, а виходить передній менше. То я вінта підкрутив, то вже ось тут вже краще. Але я думаю, що може ще треба ще чуть-чуть підкрутити. Ось такий вигляд. Те, що це гребіньки, мені взагалі без різниці, що вони там стирчать чи не стирчать. Саме головне, аби було рівно, щоб не був кожен прохід плуга відрізнявся один від одного, коротше, так скажу. І ось так. То не знаю. Коротше, сиро, воно так ще, знаєте, плаває вверх-вниз, вверх-вниз. Ось як бачите, плуг стоїть рівно, рівно з трактором, рівно, рівнесенько. Так, покажу, як під'єднаний. Під'єднаний ось так. Ось ці тяги мають всі бути вольні. Ніяких їх нічого не підкручуєте, не натягуєте, що вони там будуть та натягнута, та ні. Вони мають, якщо добре плуг іде, він має бути натягнут два свободних, виходить. Коли ви транспортне піднімаєте у самий верх, вони мають натягнутися, щоб плужок не коливався ззаді за трактором. А коли ви опускаєте, вони мають два бути свободні. Під'єднав так, бо я під'єднував, виходить, зміщав оцей буголь, стояв посередині, типу, оці дві розкоси були ширше, стояли. Отак я орав. То, виходить, його підводило.
Але я поставив ось так, так як і має бути, типа як з завода, то стало все краще. Це соосно, воно йде, ці бугеля соосно з цим вінтом центральним. І ось так. Так воно має бути, виходить, ці бугеля отут зміщені, і це має бути зміщене, але ми його зісунули в самий край і ото так поставили, щоб ходити дальше від борозни ходити, виходить. Бо як ти зміщаєшся туди, плужка, то тобі треба ходити над самою борозною. А як на горбки виїжджаєш, тебе буде що робити? Скидати у борозну. То ось так. Ось така земелька одійшла. Ну вона така, знаєте, така. Але ореться, бомба. Коротше, печем, орем і все. Дядь Льонька вже гатить там, тільки Демара стоїть дископлугом, сою по сої стерню дискує, а я тут ору, тут була в нас пшениця. І ось так. Ну так що працюємо, печем. Так, батько кропить з антеною від Громко. Коротше, перший раз він кропить. Весь час я кропив, то й круга дали, Т-150 він достоїть. Круга дали, я показав туди-сюди, що до чого. Ну, я думаю, буде добре. Це ми працюємо інсектицидом. І ще були залишки гербіциду. О, тьфу, кажу, гербіциду, фунгіциду. То ще фунгіцид доляли. Ну, типу, виходить, на пшеницю було. Остатки виляли. Батько виляв і, коротше, викропить його. Так і так воно там і норми нема тої, він, ну там нема норми, та ж потрібна. Та й ось так. То показав, попік. Все ж таки, о, зараз людей нема. Кого зараз бере? Там став, щоб одміряв. Нікого. Антенну вчепив. Яка б вона не була, але все рівно. Там, що кажуть, похибка, мені писали 50 сантиметрів. Ну і туди її, то що 50 сантиметрів, як ми шнурками розтягували, теж давали перекриття 50 сантиметрів, а під горбок нас два чоловіки стояло, один тут, один там, і під горбок завжди тако получиться таке, коротше. Чепуха. Так, у нас тут два посіви, реформ і каубек. Канада і Німеччина. Будемо дивитися, спостерігати, як воно буде рости. Що в мене тут осталося? Чепуха, воно таке осталося криве. Там чуть клинком, чого? Ну, бо я в ліс, виходить, в жнива те орав, воно сухо було. А що там було ожидати, як Як воно сухо було, такого плужка добре не тримало, вилазило, водило. Ну і воно зараз, як сказати, зараз воно показує. Не що. Воно зараз показує, що ото через то так криво вийшло, коротше. Ай-йо-майо. Стараюсь припіднімати, щоб борозна була мінімальна, коротше, щоб не було рова великого, як сказати, аби є... Бачиш, ну. Як сказати, аби як-небудь здерти там того клиночка, там мені не треба ідеально, аби здерти його і не зробити великої борозни, отак скажу. Акуратно, чуть-чуть, чуть-чуть здерти і все. Але воно так теж трошки не виходить, знаєте чого? Я скажу чого, бо сильно мокро. Плужка тільки чуть-чуть, чуть-чуть легенько відпустив, а він же хоп і лізе по саму стойку. Бачиш но? Бачиш но? Що то сі робиться? Ну нічого, як сказати, весною борони пройдуть, а потім дископлуг Уда вирівняє його під стадіон. Бачиш? Вертає.
Так, ось така оранка. Пойдет. Там стерчить де-не-де, там те чуть-чуть. Вообще не інтересно. Саме головне, що рівно, а там таке. Я думаю, що ви скажете насчет цієї оранки? Трошки мокровато, брилка місцями, десь сипеться, десь брилка. Але то, як то кажуть одні люди, краще паршива оранка осінню, чим гарна весною. То й так. Так що доороєм. Ще останнє це края, мої самі любімі. Та й все. Дядь Льонька теж вже бачу там 6 гектарів чи скільки, вже долущує. Клинок, бачу, остався. Нормально. Батько зараз накриє інсектицидом пшеницю. На пшениці просто трактор їде і перед колесами мошки всякої море з пшениці взлітає. Яка хоч, яка сіра, зелена, короче. Саме більше такої сірої мушки якоїсь. Але то не злакова муха. О! Арбайтен ви. Так. Йдемо далі. Хлопці під'їхали, прям їдуть кататися мотоциклами. Під'їхали. Питають, що тут, як тут. Ну, добре їм, поїхали кататися. А я катаюся від края до края. Тоже катаюся.
Та й так, коротше, тут доробляю цього клинка, краї, і на цьому все. Ще в кінці для тих, хто весь час запитує, який там плуг, що там, скільки, то ще зніму плуга, покажу, як там що зроблено. Та й на тому буде все. Все, батько докропив, поїхав додому, а я даю почти передостанній прохід от гори. І все, теж додому. Так, ще раз треба буде пройтися, щоб забрати ті ці рови. Та й так то от, ось таке то воно получилося. Те, що стерчить, вляжеться, головне, що рівно. А там то таке. Боронами те воно зійде, боронами вирівняється, буде пушечка. А тут, а те, що ото літом я горав, то тут хай Бог милує. То катастрофа. Катастрофа з катастроф. Ну, коротше, доорою, покажу плужка туди-сюди. Та й все. Так, все, площа закрита. Зорав. Ось як получилось. Ось так получилось. Ну тут брила, це вкатано тут, і трактор стояв, і ми розвертались тут. Ну, коротше. Ось така оранка получилася. Так само тут теж вкатано. Тут теж ми крутилися тут тракторами. Туди лучше, тут брилка така. Ну, коротше, як ви бачите, все зоралося. І нормально. Так. Так. Тут от гору дав, нормально. Там мельком зараз забіжу глянути, що в нас тут пшениця. Це в нас виходить ковбек. Ковбек 117, Канада. Канадська селекція.
Так, де ти? Де ж ти, де ж ти? Ось. Дивіться вже. Скільки лежить. О. Кинула ключку. Вже кинула ключку. Ця теж кинула ключку. О, міндобриво. Міндобриво. І ось так. А ну, берегом, берегом. Берегом бачили, яка ключка тут. А зараз забіжимо на РЖТ Реформ. РЖТ Реформ. Так, де то так було видно? РЖТ Реформ. Що та, що та перша репродукція. Так, ця малесеньку ключку кинула. Єлі-єлі. Тут вже побіліло, ключечка теж вилазить. Одинаково. Але тут якась ключка така, тако лізе. А там якось так лізе, типу, як то над пшеницею така подовгуста. Типа, а та так вилазить, типа, навіть по-інакшому ключечки як то вилазять. Та й так. Плуга, плуга. Покажу, весь час мене запитують. А те, а як, а що. Сюди, що я думаю, сюди вчепити би взад. Або два колеса, щоб було, або це переставити назад. Буде краще навіть робити борозну, типа. Буде краще. Так, ось такий плуг. Ось такий корпус, бачите. Як сказати, ці докидачі. Докидачі тут такі стоять, ось як ви бачите. Скрізь. Трохи поналіпало, вони не притерті, не притираються. Углосніми стоять. Грудинки старі беушні. Старі беушні, які зношені, приварені тут скрізь, як ви бачите. Це щоб воно не забивало. Ну, щоб не напирало так в стойку. І воно допомагає. І вона так само, тут навіть земля йде. От якщо побачите, тут земля йде, типу, якщо глибше бере, землю теж кидає. Так би воно упирало би землю сюди, через верх сипало. І тут весь час набиває землі. А ви бачите, тут землі нема. Тут завжди тако накидує на плужках землі, а тут нема. І воно от кидає все, все як має бути. То ось такий то от лемкен на мінімалках. Та й так, ось такий, як ви бачите. Я думаю, видно. Так. Те показав, як закріплено, показав, ось і все. То так що будемо відео на цьому закінчувати. Там далі оранки ще в нас багато, то ще будуть відео. То так що всім миру і добра. Зустрінемося в нових відео.